В Україні продовжить діяти окрема заборона на вилов щуки. З п'ятнадцятого лютого, відповідно до нових правил, в усіх рибгосподарських водних об'єктах встановлюється заборона на добування щуки в період нересту, яка діятиме до тридцять першого березня. Про це повідомила прес-служба Державного агентства меліорації та рибного господарства. Ця заборона в Україні ввелась вперше в минулому році. На їхню думку, це допоможе налагодитися процесу розвитку цього виду риб. Адже щука – одна з небагатьох риб наших водойм, нерестова активність якої починається за температури води три-п'ять градусів, що є нижчою в порівнянні з нерестовими температурами інших видів. З метою захисту плідників у переднерестовий та нерестовий періоди термін нерестової заборони на вилов щуки має поширюватись не тільки на період відкладання ікри, а й на час переднерестової активності. Адже безпосередньому нересту щуки передує переднерестова міграція, під час якої відбувається остаточне дозрівання ікри у самок та молок у самців. Особливої охорони її плідники потребують під час масових нерестових міграцій, протягом яких щука є дуже вразливою до вилову. У Держрибагентстві звернули увагу, що незаконне добування щуки передбачено покаранням від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесення рибному господарству збитків. Штраф за одну незаконно виловлену щуку становитиме три з половиною тисячі гривень. А ви дотримуєтесь правил рибальства? Чи вважаєте, що ця заборона на добування щуки є раціональною і справді налагодить процес розвитку цього виду? Було б цікаво, щоб ви поділилися свою думку в коментарях.